Самої форми подання цієї заяви, я не вважаю за можливим прийняття рішення або будь-якої обґрунтованої думки захисту з приводу можливо чи ні в варіанті досить напруженої обстановки в суді, коли нас вимагають там дуже швидко прочитати інформацію, яка взагалі потребує вивчення.
Не вимагають. Вам запропонували, ви висловили свою думку.
Ну, пропоную, пропоную, тому я заперечую.
Так, так.
В цьому засіданні про прийняття потрібен, потрібен час, щоб щось дослідити, щось розумне сказати, чи за, чи проти.
Заперечуєте про інший захисник, прошу свою.
Ваша честь, підтримую свого колегу.
Е, я перепрошую, е, давайте вже послухаємо захисник, е, обвинуваченого і прокурор скаже свою думку. Підтримує захисники свої, так? Прокурор, прошу, думка, прошу. Прокурор, Михайло.
Ваша честь, я не заперечую проти долучення до вирішення в ході розгляду кримінального провадження. Дякую.
Що, Роману, ще?
Зовсім коротенько, ваша честь. Суд, власне, розглядає, приймає чи не приймає позовну заяву, виходячи з її формальних, формальної відповідності до норм Ц П К. Формальним вимогам вона відповідає.